Судова тяганина між жителями навколишніх будинків та ТОВ «Архібуд Інвест Полісся» тягнеться вже більш як вісім років. За словами Людмили Полякової, за цей час вже відбулось п'ятнадцять судових засідань судів різних інстанцій. Крім того, ще у дев'яносто першому році рішенням сесії міської ради було заборонено будувати на цьому місці, оскільки це призведе до руйнування сусідніх будинків. Але незважаючи на заборони суду та міської ради, приватне підприємство планує будувати на цьому місці висотку.
П'ятиповерховий будинок посередині має наскрізну тріщину з першого по п'ятий поверх. Двохповерховий по першого травня п'ятдесят сім, там тріщина е, такого з розходженням до п'яти семи сантиметрів.
Це все є документи, висновки, засвідчення.
Це все є документи, це все є, це вивчав суд. Всі архівні документи вивчало два суди.
Пані Тетяна переконана, що будівництво висотки сприятиме збільшенню тріщин.
С годами, и, наверное, усадка это или что происходит, и потихоньку начинает трескаться. А у нас э, даже на пятом этаже стоят э, ну, такие панели, как они тоже начинают трескаться внутри. М, Уже там даже большие трещины в комнате идут. Это просто еще не ведутся с- строительство. А если начнут котлован строить, э, сваи забивать, и неизвестно <laughs> тоже, что будет вообще с пятым этажом.
У свою чергу забудовник запевняє, що ніяких проблем нова будівля не принесе. Більше того, вони впорядкують навколишню територію.
Здесь мы готовы каждую квартиру сфотографировать полностью и проверить. Здесь не будет э, вбиваться сваи, как где-то делалось, это будет э, вдавливаться сваи. Вот. Это происходит еще уплотнение грунта. Вы знаете прекрасно, когда идет плавун или какой-то, его уплотняют, уплотняют, вдавливают что-то, чтобы он дальше не шел. Это уже будет какая-то помощь соседнему дому, это раз. Вот. Во-вторых, благоустройство.
тринадцять мільйонів гривень і на цьому місці буде багатоповерхівка. Жителі навколишніх будинків проти, тому що вважають, що їхні будинки посипляться від цього. Рішення має прийняти суд. Але поки він це зробить, хлопці будують.